Миколаївська поетеса, педагогиня та журналістка Ганна Король відзначила свій ювілей творчим вечором у стінах обласної універсальної наукової бібліотеки. Зібравши колег, друзів і шанувальників, вона презентувала свою нову збірку віршів «Всесвіт надії, віри та любові».
Наснагу дає любов. Любов до людей, любов до своєї держави, любов у прояві як кохання, любов до своїх дітей, до онуків. Любов. Бог – любов і рушійна сила любов.
Особливістю вечора стала презентація багаторічної творчої співпраці ювілярки із заслуженим артистом України Олександром Сичовим. Поетеса зізнається, що саме він додає її творчості крил. Творчий тандем представив низку музичних композицій на вірші Ганни Король у виконанні миколаївських колективів та вокалістів.
Мене вражає всесвіт її поетичний, який співпадає з моїм всесвітом, духовним всесвітом. Ганна Король, патріотична Ганна Король, професійна поетеса. І я вважаю, що наш обов'язок триматися професійного слогу, професійної поезії. На даний час, складний час для держави, це дуже важливо розвивати, продовжувати розвивати поетичну стежину українську.
Ювілярка переконана, що поет постійно має бути на інформаційній передовій, особливо під час війни. Саме тому її 10-та збірка містить вірші останніх років, які сповнені віри в перемогу, силу українського народу та майбутнє держави.
Кожний вірш, який би я не писала, ви візьміть збірку мою і подивіться, у кожному творі там не тільки бажання перемогти, а я людям даю віру, впевненість, що так буде з першого дня війни.
Ганна Король мріє, що після перемоги писатиме про людей, у яких душа і серце сповнені відданістю України. Її бачення майбутнього дієве, енергійне та щасливе. Аби наблизити цю мрію, разом із заслуженим артистом України Олександром Сичовим вона протягом вечора збирала кошти для 66-ї бригади ЗСУ. Частину виручених коштів від продажу збірки також буде передано на підтримку військових. Олександр Долматович, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».